Всім привіт! З вами Сергій. Хотів показати, де ділянка, де була в мене редиска. Висадив я тут був кавунчики. Кавунчики вже є маленькі такі. Потихеньку ростуть. Треба було раніше це все висаджувати, але хотілося, щоб був один урожай, був другий урожай. Ось такі тут кавунчики. Це сорт талісман. Дуже багато завязей. На одній ділянці помістилося в мене і кавуни, і капуста отака, і помідор. Це ця ділянка, що я перший раз пробував фрезерувати. Високорослий помідор. Капуста пізня. Оце капуста агресор пізня. Вже зав'язуються головки. Ця капуста була висаджена разом з редискою, і вона себе показала набагато краще, яка була висаджена після редиски. Це ще рання капуста. Ось така капуста. Ще хочу показати огірочки в теплиці, який стан огірочків. Огірки в мене вже піднялися у висоту, уперлися в плівку. Кожен день огірочки збираються.
Ось такі огірочки. Вже поверху вони йдуть. Дуже багато завязій. Це в мене сорт директор. Оце був саме перший ряд висаджений, ще коли була розсада. Висота тут десь біля трьох метрів. Ось такі огірочки. Сьогодні свято Петра і Павла. Можна трошки познімати. Ніяких сьогодні робіт я не роблю. Три ряди я пройшов, а тепер два ряди, де була картопля. Тут же теж є огірочки.
Тут кожен день теж знімається огірочок, зривається. Тут поки ще понизу йде. Дуже багато завязі. Включив полив для огірочків. Ось так поливає. Понизу я вже обірвав листя, пасинки на раніше висаджених огірочках. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім дякую.